Довго думав, чи брати цю тачку взагалі собі на тест, а потім ідея прийшла сама собою. Я вирішив перевірити цей Outlander, він, до речі, дві тисячі восьмого року, чи він ще взагалі актуальний. А ідея прийшла така – порівняти його з американцями, з дешевими американцями. Цю тачку зараз можна купити в районі восьми-дев'яти тисяч і порівнювати будемо, ну, там, з компасами, з патріотами. Тому дізнаємося, чи ще актуальний в дві тисячі двадцять п'ятому Outlander XL. Як на мене, зовнішність в нього це плюс серед американських тачок, тому що, наприклад, той же Компас дві тисячі шістнадцятого року, мені таке враження, що то машинка, як де морда з однієї, жопа з іншої, і воно якось одне з іншим не дуже зліплено. Тут він такий цілісний, тут він реально виглядає в певному дизайні, і цей дизайн повторюється по всьому кузову. Е, чи сказати, щоб я на цей автомобіль прям дуже задивлявся? Ні, сто відсотків не задивлявся би, але е, він стриманий і, з, скажімо так, за допомогою цих американських машин він в потоці виглядає ще доволі сучасним, хоча вже і старенький дядько. От, е, із того, що мені подобається, мені капець як подобаються задні ліхтарі на цих машинах, не знаю, щось мені подобається, мені ще подобався Mitsubishi Grandis, де мільярд таких лампочок світиться. Дуже гарно, дуже прикольно мені було. А є така для мене особлива ремарка з приводу Outlander. Я їх признаю на дев'ятнадцяти таких колесах, бо якщо маленькі колеса, він виглядає, ну, жахливо, скажімо так. А по дизайну він реально, я думаю, не уступає сто відсотків всім американцям із дешевого сегменту, я маю на увазі. І тому в потоці він ще виділяється, ну, таким, скажімо так, вигляд має. Мотори сюди встановлювалися два і чотири, як отут у нас, три літри ві шість, два літри, здається, бензиновий був і два літра дизель. Ну, най-, найпопулярніше це два і чотири і три літри. Це одна ще з причин, чому я вирішив порівнювати з американцями.
Дуже схожий, можливо, навіть такий самий, чесно, не беруся казати. два і чотири мотор, як на компасах і Петріотах, два і чотири, сто сімдесят кінських сил. Надійний, вже перевірений часом, взагалі питань немає, чотири циліндри. Я би, чесно, взяв би ві шість. ві шість, двісті плюс кінських сил, набагато цікавіше їде, але не набагато більше палива споживає. Цей мотор, до речі, приблизно п'ятнадцять літрів газу кушає. Він в парі працює, конкретно цей два і чотири, з варіатором, який всі дуже бояться цей варіатор, хоча ми це ще з вами поговоримо. Я би не став так критично до варіатора відноситися, якщо його обслуговувати, питань з ним взагалі ніяких немає. Так, по салончику. Одразу скажу, поки ще не всівся, я всім раджу вибирати, якщо ви собі будете обирати цей автомобіль, на шкіряному салоні. Я бачив Outlander на тряпки, їм тупо смерть після, там, я не знаю, коли там двісті плюс тисяч, салону взагалі не залишається. Тут теж з салоном будуть питання, але е, сідухи я всім раджу шкіряні, якщо є на то можливість. Тут у нас електросідухи, до речі, що дуже класно. Я дуже люблю, коли електросидіння, тому що можна прямо от по міліметру собі е, налаштувати е, позицію, як вам зручно сидіти. Е, і тут, до речі, великий плюс, як для мене, тут реально класні сідушки. Це, мабуть, не найтоповіші сідушки в світі, але вони сто відсотків будуть краще, ніж в дешевих американцях. Це я просто впевнений. Тут і підтримочка якась є, і підножку мене тримають. З моїм зростом сто дев'яносто п'ять сантиметрів це просто топчик. Мені сідухи лайк подобаються, і те, що вони шкіряні, вони, звісно, вже потерті, але їх можна підфарбувати, десь підшити. Вони зазвичай на швах можуть порватися десь, але рвуться вони реально здебільшого по швам. Кожа така тверда, тобто не м'якесенька, да? Тобто попі вашій, може, не дуже і приємно це буде, але на довговічність воно своє зіграло. Що у нас тут? У нас тут, значить, на карті дверей підлокітничок, він пошитий в шкіру, це дуже приємно. Хоча матеріали такі, всі тверденькі, скажімо так. Чотири склопідіймачі, автоматичний тільки е, водійський, як дуже часто на автомобілях, да? Але, ну, благо вони тут є і слава Богу. Тут є підстаканничок, але підстаканник, він, я не знаю, ні, ну, стаканчик влізе, да, конкретно підстаканчик, бутилочку сюди не поставити. По матеріалам салону одразу ви тут побачите, наскільки він зачуханий. Ось чого я люблю оці от м'які панелі. Вона тут не м'яка, вона тут як якоюсь, якоюсь херньою, як вроді би порезинена просто. І оця от порезинена херня з часом тупо убилася повністю. Тобто людина щось тут возила, чи я не знаю, чи тут коти якісь дралися, чи що тут було, все тут покоцано, все поцарапано, от максимально, як тільки може бути. Краще б тут просто, мені здається, був такий пластик, як на карті дверей. От реально. Це був би він набагато живіший би залишився. Але вже таке, як є, скажімо так.
От, е, дуже багато сірого пластика, який з часом також просто знищений. Тут, тут на дверях це дуже видно, е, бо тут постійно ви третеся або коліном, або як виходите, хапаєтесь на кермі. Так само все кермо також. Тут, до речі, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів рідного пробігу. От я знаю майже всіх власників цього автомобіля. двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу, кермо перешивати, панель я взагалі не знаю, її, ну, ну, її просто не спасти, хіба що перетягувати в шкіру. Із того, що мені тут подобається, це відчуття того, що ти сидиш в якомусь типу лансеру або щось, мені вони колись дуже заходили. Тобто прибори, все це перед тобою, дуже все це, ну, лансеровська тема, повністю панель, мені кажеться, контрол-С, контрол-В, і вона в лансері десятому так само стоїть. Не знаю для чого, але тут є підкермові пелюстки. Ну, знову ж таки, я думаю, це контрол-С, контрол-В з лансером, тому що хто тут буде в поворотах, знаєте, як на Формулі один закладати і перемикати передачі, я не впевнений, що тут таке буде. От, але вони є і, ну, хай будуть. До речі, вони, вони металеві. Тобто вони не пластмасові, вони металеві, і це добре. Бо були б вони пластмасові, були б такі самі затерті, як оці от всі кнопочки і так далі. По приборам нічого такого тут немає. Тут колодязі ось такі зроблені, да, колись були дуже модні, зараз дуже спірна тема, тому що, ну, доволі темно вони там знаходяться. Можливо, звісно, якщо включаєш собі підсвіточку, то вже краще, але реально прибори дуже далеко і дуже темно. Їх особливо там не видно. Да? Тобто читаються, але, ну, скажімо так, не дуже комфортно. Кнопочка бортового комп'ютера. Нічого особливо тут не ви не побачите. Тут пробіг, скільки залишилося е, до того, як у вас закінчиться паливо, сервіс, і, в принципі, нічого такого більше і немає. І показує машинку, де відкрита е, дверцятка. Все. На цьому, в принципі, тут особливо і не розбіжишся. Тут є бардачок газеліста. Це прикольно, мабуть. Хай буде. Насипано туди, до речі, дуже <laughs> багато всього. І окуляри, он, і реєстратор, і компакт-диски. До речі, тут компакт-диски, бо це актуалочка. Може, хтось вже не знає, що це таке, але тут така штука є. Бардачок, на відміну від газельки, працює, нормально закривається. Звісно, як в сучасній машині, для сучасної, верніше, машини, тут не вистачає якоїсь адекватної мультимедії, але, знову ж таки, це питання більше грошей і бажання. Оця вся панелечка виймається, ставиться з монітором, і можете собі там кінокамерку задню підключити, все, що завгодно.
Тут доволі все просто. Це і плюс, який, знаєте, в сучасних машинах, коли там ці екрани через екрани, включаєш собі підігріви, включаєш собі кондиціонери, це незручно. Тут все на кнопочках, але вже реально старе. Ну, воно просто старе на вигляд. Воно і тоді не було, знаєте, передовим якимось, да? А зараз так воно взагалі старе. Але все ясно. Кнопки є, крутилки є, все зрозуміло. По кліматичній системі, знову ж таки, ніяких тут е- загадок немає. Все дуже зрозуміло, все дуже ясно. Крутілочка градуси виставляєте, крутілочка кондиціонер чи не кондиціонер, і наскільки сильно, щоб воно дуло, і куди вам дуло, в ножки, в носик чи на лабаш. Все, в принципі, <laughs> все. Тут навіть особливо не розбіжися щось розказувати. Але бардачків тут два. Цей он забитий повністю хламом. І цей забитий повністю хламом. Два бардачки тут присутні. Ну, не знаю. Ну, бачите, власник знайшов, що туди запхать. Мабуть, ви поняли. Мабуть, два добре, більше, ніж один, це класно. Все, що більше, то класно. Варіатор, якого дуже багато людей боїться. Про варіатор я можу сказати лише одне. Краще бійтеся власників, які не обслуговують машини, ніж якісь варіатори чи інші трансмісії. Тому що якщо машинка обслужена, а тут двісті п'ятдесят тисяч, питань до варіатора взагалі ніяких. Хто там каже сто тисяч і дрова, ніяких питань немає. Повний привід в нашому випадку. І я навіть не знаю, чи є монопривід, ну, мабуть, мабуть, були присутні. Тут повний привід, ви шайбочкою обираєте два В Д, чотири В Д і лок. Ну, лок, я думаю, це імітація більше, а не блокування, як на якихось крутих позашляховиках. Знаєте, в чому прикол цих от машин? Тут багато нічого і розповідати вам. Да? Є підігріви. Підігріви, як на мене, трошечки по-дебільному. Вони, звісно, їх знайти можна, ось вони отут знаходяться. Але, ну, не знаю, ти інтуїтивно, ну, типу, мабуть, звісно, ти розумієш, коли ти вже їздиш на машині, але незручно їх тицяти туди-сюди. Я ще такий, що мені то жарко в жопу, то холодно, я туди-сюди можу їх клацати, це незручно. Прямо якось виламується рука. Підлокітничок. Підлокітник, до речі, взагалі цілий і живий за ці двісті п'ятдесят тисяч. Його просто хочеться похімчистити або трошечки, можливо, підфарбувати. Підлокітник, до речі, як на американському ренегаті, також коли він здвигається вперед, його дуже важко відкрити, треба дуже глибоко засунути пальчики. Він тут двойний. Опа, денежка. От такі от для денежки, судя по всьому, і сахарочка. І отакі, знову ж таки, для всякого хламу, такі самі, як і в двох тих бардачках.
Все, ось він зсувається. Руку ложити зручно, е, ну, доволі м'якенький, такий, в принципі, приємненький, приємненький. По посадці, до речі, по посадці мені взагалі тут зручно. От реально одна з небагатьох таких машин, на якій мені реально зручно. Єдине, що і плюси, і мінуси цих шкіряних сидінь, звісно ж, літом вони шкварчать, зимою вони мерзнуть. Ну, зимою тут є от підігрів, а от літом вже питання, поки кондиціонер це все остудить. І ті, хто дивився відео з Volvo і Ренегатом, бачили там якісь мої муки. Тут, я думаю, все буде набагато краще, бо я вже бачу, що я тут плюс-мінус нормально сідаю. Не без питань, але нормально. Ну, слухайте, чесно, я би тут проїхався. Трошечки ще, взагалі трошечки ще сидіння вперед, і я думаю, що навіть я би зробив так для людинки ззаді, трошечки підвинувся б, я б взагалі б нормально сюди заліз би. Ну, давайте одразу ж, що тут є за цяцьки. Кармашки для там всякого сміттячка. Тут нічого немає, ніяких дефлекторів немає, нічого на вас сюди не дує. Я думаю, там підножки тільки під сидіння може дути. В принципі, більше нічого на вас тут не дує. У вас тут є плафончик, щоб ви могли почитати. І благо. Опа! Підлокітник. І не просто підлокітник, він з підстаканниками. Два підстаканника. Але знову ж таки, наприклад, ну нема стакану, треба брати стакан з собою, щоб тестити. От я сюди ставлю цю кавусю. Ні, ну лівою рукою, можливо, якось отак, от якщо тут людинка не ставить, то я можу тут брати. Ну, незручно, якби він десь досюди хоча б був, да, можна було би користуватися підстаканниками. Але є підлокітники добре, того що, наприклад, на тих самих американців, про яких я постійно зараз кажу, на них взагалі, скоріш за все, тут не буде ніякого підлокітника. Підлокітник – це топ, підлокітник допомагає вам жити в далекій дорозі. Якщо ви тут сидите вдвох, а вдвох, я думаю, тут тільки і їздити, то взагалі топово. До речі, про сидіння і шкіру. Вони тут були дуже брудні, тож тут ззаді от їздить пупсик, і він тут сідухи просто ногами зачовгує конкретно. Просто волога серветка, дві хвилини часу, і ви витерли сідушки. Це ще великий плюс шкіряних салонів. Так, давайте багажник. Ну, перед тим, як я його відчиню, я завжди кажу, люблю цю штуку, коли можна окремо відчинити скло. Я не знаю, ну, особливо, коли ти той багажник захламляєш, його набагато зручніше захламлять, коли ти просто відкрив скло, накидав туди, щоб воно сюди не висипалося, і все. Тут такого нема. Тут у нас е, Ось кнопочка. Відкриваємо. І багажник. Багажник людини, в якої є дитина, судячи з, з, з усього. До речі, подивіться, який деталізований кінь. <laughs> Зразу видно, що коняка, самець. От. Значить, тут м'ячі, тут все, але реально, реально багажник великий, прям, прям великий. Я думав, він буде менший. І, знаєте, коли ходиш довкола цієї машини, немає відчуття, що це Outlander XL. Ти подумаєш, чого це він ікс ель? Ось тут, до речі, написано, що це ікс ель. От, е, але багажник тут, знаєте, дуже великий. Тут реально, ну, я навіть зі своїм зростом тягнуся до багажничка. До, кажу, до багажничка, до спинок. Якщо я щось туди закинув, то я реально буду брудний. Тобто це не так вже і е, мало. Е, якихось тут розвлікалочок немає, тут складання сідушечок, тут бардачочки всякі, шторка присутня. І, по суті, все. Шторка у нас ось така от шторочка. Отак от вона закриває. Також вона не дуже така чиста, але вона присутня. І все. Ну, багажник великий, мені подобається. Е, звісно, треба зробити поправочку на те, що якщо у вас стоїть хасік, да, як тут, то дуже можливо, що ви положите сюди колесо. А тут це колесо дев'ятнадцяте, між іншим. І я думаю, це приблизно на весь багажник, якщо ви будете їздити з колесом. Тут, власне, колесо викинув, він не боїться пробити основне. В принципі, ось такий багажник. Е, поріжок, знаєте, присутній, тут нерівний, нерівна підлога, знаєте, як ми от знімали американців, і вони відкриваються прямо звідси. Тут таке корице присутнє, тобто ви перекидаєте і ви витягуєте звідси. Нічого не пошито, все просто пластик-пластик, який, звісно, вже з роками покоцаний. По багажнику все. І з того, чим ця машинка буде, мені здається, краща, ніж Америка, це шумоізоляція. Я думаю, що вона тут буде трошечки поцікавіше, трошечки тихіше. Але все це настільки трошечки, що я думаю, немає це там якимсь бути прям кардинальною різницею. Я на варіаторах особливо не їздив, якщо чесно. Оця от машина, мабуть, одна з небагатьох, що з варіатором. І в мене до нього питань взагалі зараз немає. До речі, ця трансмісія, наскільки я знаю, вона адаптивна і вона підлаштовується під водія. Бо я декілька разів брав цю машинку собі по справам їздити з мого знайомого, і він казав, я оце після тебе беру тачку, і мені здається, що вона на бензині їде, що якось краще, вона швидша якась чи що.
Я поняття не мав, в чому справа, а я думаю, що справа все ж таки в цьому адаптивному варіаторі, який підлаштовується під вашу манеру їзди. Чи це взагалі потрібно? Ну, я не впевнений, що це потрібно, що на щось воно там особливо впливає, але така штука тут присутня, і це прикольно. До речі, ці от перед керм... перед підкермові пелюсточки, я думаю, їх взагалі ніхто ніколи не клацав, і я зараз буду першим. Ми їхали на шостій передачі. Тут шестиступенева трансмісія, і ми... Так, а як мені... Ага, треба туди-сюди зробити на коробки, щоб обратно в автоматичний режим перейти. По відчуттям. По відчуттям, реально, коли навколо машинки ходиш, немає відчуття, що це ікс ель той самий, да? Що, тобто якісь розміри в нього присутні. Зараз, коли їдеш, він трошечки відчувається більшим, ніж є насправді, ну, ніж є ззовні, я маю на увазі. Так то він і назад, коли подивишся, місце присутнє, і по ширині місця присутнє. Ну, мені з моїм зростом, з моїми габаритами тут е, реально зручно сидіти. Це великий плюс. Я не знаю, які там будуть сидіння, е, наприклад, у тих самих американців. Здебільшого там дешеві сидіння і там незручно. Тобто це жирнющий плюс, це е, сідухи. Вони прям тут е, хороші. Але е, тільки беріть шкіряні, в них є свої мінуси, але на довговічність вони набагато будуть краще виглядати через там двісті п'ятдесят-триста тисяч пробігу. В цілому тут дев'ятнадцять колеса і немає відчуття, що якась машина жорстка, якщо чесно. Я думав, що вона прям буде така дубова. Ми, звісно, їздимо по хорошій дорозі зараз, але тут є стики такі, бо ми через міст їдемо. Є стики ці на мосту, і немає відчуття, що прям зуби вибиваються на цих стиках. Мені абсолютно прийнятно, і вигляд вони мають набагато краще, то я би навіть не на секунду б не задумувався на якийсь там менший розмір ставити. Тобто реально по ходовці машинка не жорстка, але вона збита така, скажімо так. Зараз ми заїдемо на кільце, і, ну, я думаю, що, звісно, там якихось результатів в керованості цієї машини бути не може. Вона ніяк себе не позиціонує як спортивна. Ну, я навіть зараз вже вивалююся тут на сорок кілометрів на годину. І це знову ж таки шкіряні сидіння, які дуже слизькі, навіть ззаді щось поїхало по тому сидінню. Так само, як і я. Отак от ковзаєш, йорзаєш в ньому просто постійно. От реально дуже слизько. І з того, що мені не подобається з посадки, я виставив сидіння під себе, але знову ж таки підлокітник вище правий, ніж лівий. І ти, ну, якщо хочеш і туди, і туди руцю закинути, в тебе не вийде. Реально незручно. Тобто воно тебе спонукає на одну якусь сторону хилитися.
Взагалі, за кермом відчуття доволі приємні, чесно вам скажу. Немає такого, що це там якась погана або відчуття, що це прям дуже стара машина. Реально всі ці е, приємні сторони портять оцей весь зашарпаний салон. Якби він був в ідеальному стані, е, можливо, ви такі і знайдете собі автомобіль, або у вас він такий є, да? То відчуття були б набагато приємніше. А так, в керуванні легенько, все, немає таких ось, ну, занадто високих кренів, там, як на кросоверах деяких. Вона прийнятна в усьому, абсолютно. Як і більшість автомобілів сучасних, умовно сучасних, там близько десятого року, вони прийнятні в усьому. Немає такого, щоб прямо в керуванні погано, гальма погані, щось там. Ні, воно все середненьке. Ну що, пробуємо. сто. Ну, трошечки забуксували, сто відсотків можна було би краще, але погода така, що навряд чи можна тут якось адекватно буде і повномірно виміряти розгін. По відчуттям, по відчуттям це було довго. По відчуттям набагато довше, ніж попередні машини, які ми знімали. Ну, для міста, для сім'ї, для просто кататися, я думаю, цього більш ніж достатньо. Тим більше варіатор, він у таких речей взагалі не любить. На ньому таке часто робити взагалі не можна. Того він і ламається на ста тисячах. Тому що люди їдуть на якісь там бездоріжжя, вони починають на ньому гасити, і він виходить з ладу. В іншому всьому варіатор буде вам ходити, якщо ви його обслуговуєте, не гірше, ніж якийсь гідротрансформатор. Ну, можливо, трошечки гірше, але не так, щоб набагато, скажімо так. Е, знаєте, чому я довго думав, чи брати цю тачку на тест? Тому що в мене відчуття, що ці машини, вони втрачають свою актуальність. І якщо вона у вас, звісно, присутня, то міняти на щось, ну, в тому ж бюджеті сенсу особливо немає. Але от я їду на ній, ну, в мене немає бажання її купити. От чесно вам скажу. Вона нормальна, нормальна, абсолютно. Ну, щоб її купити, прям хотілося, у мене бажання такого не виникає.
Тож, чи актуальний взагалі цей Outlander в дві тисячі двадцять п'ятому році? Як висновок хочу сказати таке: машинка реально ця непогана. І вона їде непогано, і ще актуальна там витрата палива в неї, все в неї, в принципі, нормально. Окрім того, що їй вже багато років. І ви можете за ці гроші взяти ту саму Америку, яка буде свіжіша. В деяких моментах вона буде гірша в плані там сидінь, можливо, навіть десь якості матеріалів, але там буде менший пробіг і вона буде реально просто краща по рокам. Вона буде новіша машина. Тому висновок я скажу такий. Якщо у вас є Outlander, міняти його на Америку не, не треба точно. Але якщо ви розглядаєте собі машинку, спробуйте одне, інше, третє, ти просто буде свіжіше, просто за рахунок цього. Але машина ця непогана. Колись була, коли була нова. Все.